Дівчатка з хлопчиками. А це може, звісно, і смішно звучить, чому не, ми не зустрілися раніше. Бо коли ти ригав в садочку від манки, я ригала за клубом, знаєте? Але була така одна ситуація. Приїхали ми до свекрухи з свекром, коротше, до Святославих батьків. Е, ну і будь-яка мама ж любить, щоб дивилися дитячі фотографії діток, понімаєте? Дала е, Леся Ярославівна альбом Святослави дитячий, наче з фотографіями, такий, м, де відміточки там е, ріст, вага, ну як, коротше, він ріс. Вона його вела, заповнювала. І тут доходимо до сторіночки, написано дві тисячі третій рік. У Святослава випав перший зуб. <laughs> І я така кажу, дві тисячі третій рік, я закончила школу. <laughs> Ой, Боже, ну, це життя, що ти зробиш?